Наша рубрика розпаковка та товар на 25 травня. Ось такі класнючі біркенстоки, 38 розмір, 450 гривень. Устілка в них шкіряна, ортопедична, дуже класні. Хто полюбляє біркенстоки. Ще ось такі Skechers. Дуже зручно на липучечках, 450 також гривень, 36-37 розмір. Ось такі гарненькі. Ще ось такі чоловічі босоніжки на липучках. На липучках вони шкіряні. Розмір 400 гривень, 43 десь. Ось такі прикольні. Ще ось такі кіни американські. Вони 400 гривень, десь 37-8 розмір. Ось такі гарненькі. Ще ось такі мерили дитячі, 350 гривень. Тут на ліпучках. Розмір десь 34-й. Так, 34 розмір. Ще ось такі класні шльопанці, 350 гривень. Це замш, дуже м'якенькі, легенькі, 38, 7 розмір. Дуже-дуже такі прикольні. Ось такі гарнесенькі найчки, 300 гривень, дуже класні. Гарний колір, розмір 28. Крутезні такі. Ще ось такі дитячі Under Armour. Вони також 300 гривень, розмір 33-34. Ще ось такі жіночі шльопанці, 250 гривень, десь 37 розмір, Rocket Dog. Дуже легесенькі, гарненькі. Ще ось такі Skechers, устілка Memory, 35 десь, 35-36 розмір, 350 гривень, дуже-дуже легесенькі, легесенька підошва. Джордани ось такі крутезні на малечу, 300 гривень, розмір 25. Дуже класно. Ще ось такі Nike. Це такий золотий колір. Дуже гарні, також 300 гривень. Стан нових, розмір 21. Дуже гарнесенький. Ще ось такі Skechers. Дуже класні. Ярко світять, 250 гривень на липучках, дуже зручно. 24 розмір, устілка 14 см. Ще ось такі кедики Ванси, 250 гривень, розмір 27, 27-28. Ось такі мокасинчики, 120 гривень жіночі, десь 38 розмір. Ще ось такі шльопанці, 150 гривень, дуже такі м'якесенькі. Ось такі бомбезні босоніжки, 300 гривень, Джейк Рев, також дорогий бренд. Шкіра, 37-38 розмір, дуже м'якенькі, шкіряна, лакова, дуже гарні. Ось такі конверси дитячі, 250 гривень, 35 розмір. Ще ось такі паладіуми, балеточки шкіряні, 150 гривень, 40 розмір. Дитячі ось такі мерили, також на липучках, 24 розмір, 180 гривень. Ще ось такі шкіряні балеточки Джесіка Сімпсон, 100 гривень, 38 розмір. Тут резиночка, дуже гарні. Ще ось такі босоніжечки, бобси, м'якенька устілка, 120 гривень. Дуже зручно регулюється. Такі прикольні. 37-38 розмір. Ще ось такі балеточки, 100 гривень. Вони шкіряні, розмір 38-39. Ось такі класнючі мерили дитячі.
Стан ідеальний, 120 гривень, також на липучечках, що дуже зручно. 23, 24 розмір, 14 устілка. Ще ось такі альберці дитячі, дуже-дуже легенькі, 120 гривень, також десь 24 розмір, 25 розмір. Гарненькі. Ще ось такі рібоки, 150 гривень, десь 20, 19-20 розмір, ось такі прикольні. H&M-чики 120 гривень, розмір десь 24-25, також на липучках. Ось такі балеточки 40-41 розмір, 100 гривень. Ще ось такі дитячі балеточки, також 100 гривень. Кросівочки дитячі, 100 гривень, розмір 30, мабуть. Ось такі дитячі кросівочки 100 гривень. Також дуже гарненькі. Мокасинчики 120 гривень, тут резиночка, вони йдуть без шнурків. Дуже прикольно зроблено. Bluefish, ось такі жіночі босоніжки 100 гривень, десь 38-39 розмір. Ось такі дитячі кросівочки шкіряні 100 гривень, маленький розмір, десь 20, 19. Дуже гарнесенькі. Кеци ось такі дитячі 50, 100 гривень. 100 гривень, розмір також десь 25. Ще ось такі дитячі, дуже гарні, багато світовідбивних елементів. 100 гривень, розмір також десь 20. Ще ось такі жіночі балетки 50 гривень, 38 розмір. Дитячі ось такі класні балетки, розмір десь 30, 32, 100 гривень, замш, шкіра, всередині шкіряна устілка на липучках. Ще ось такі шкіряні жіночі шльопанці, 50 гривень, є дефект, розмір десь 36-37. Ось такі кросівочки, також 50 гривень, є дефект, 42 розмір, устілка така м'якенька. Ось такі туфлі, 100 гривень, розмір десь 33-34. Ще ось такі гарні босоніжки, Ніна Вест, 100 гривень, 42 розмір. Ще ось такі жіночі туфельки 50 гривень. Ось такі гарненькі на танкеточки 50 гривень, 37 розмір. Ще ось такі 50 гривень, вони без шнурків, є дефектик. Ще ось такі дитячі 50 гривень рібоки для дому можна. Ось такі дуже гарнесенькі, малесенькі. 20 гривень, розмір десь 24, 25. Ще ось такі дитячі 50 гривень. Наліто дуже класні. Ось такі жіночі босоніжечки також 50 гривень. Мокасинчики ось такі Michael Kors 20 гривень. Ще ось такі 50, десь 28 розмір.
Ось такі ековські 50, в них дефект, 39 розмір. Ще ось такі жіночі 50, також дефект. Ось такі пінеточки маленькі, 6-9 місяців від Carter's 20 гривень. Ось такі балеточки, 23 розмір, також від Carter's 50 гривень. І ось такі конверси 50 гривень на липучечках, розмір 24, 15 устілка.